Для чого я збираю шкірки з-під бананів? Все елементарно просто. Це може бути для удобрення, для растений, ну, по-українськи для рослин. Тоді шкірки з-під бананів висушують і додають, перемішують з землею і додають, і буде як добриво. Це дуже унікальна річ. Далі використовують також при папіломах, якщо в кого є папіломка, можна ось так відрізати кусочок банана, <clears throat> ну, не банана, а шкірки, і оцією стороною приліпити чимось таким скотчем або лейкопластирем, а також добре шкірки з-під бананів відчищають нашу шкіру лиця. Пользуйтесь, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всього вам найкращого, хай вам щастить! Все буде Україна, все буде добре, добре, добре. До скорих нових зустрічей на Ютубі. Обов'язково. До побачення!